Вас вітає компанія Unitsoft. Сьогодні ми навчимося використовувати C R M в Odoo для створення звітів, що аналізують ефективність роботи команди продажів. Ці звіти допоможуть згрупувати та відфільтрувати команди і показники, оцінити результати, наприклад, очікувані доходи, і побачити загальні результати роботи команди. Давайте розглянемо, як це працює на прикладі нашої бази даних. На панелі команди продажів ми можемо побачити загальний огляд її показників. Для цього вибираємо розділ «Продажі» і потім «Команди». Тут відображаються картки з підсумковими показниками для кожної команди в базі даних. Ось картка для продажів дронів. Зверху ми бачимо назву команди та її електронну адресу. Справа відображено кількість відкритих нагод, скільки комерційних пропозицій і скільки замовлень очікує рахунок. Також можуть бути інші корисні показники залежно від вашого робочого процесу. Наприклад, скільки записів потрібно відновити. Очікувані доходи команди також відображаються на картці, і валюта автоматично відповідатиме валюті, встановленій у вашій базі даних. Тепер давайте подивимося на наші відкриті нагоди. Вони відображаються у вигляді канбан-дошки. У верхній частині ви побачите фільтри пошуку, що дозволяють показувати лише відкриті нагоди для тієї конкретної команди. Канбан-дошка ідеально підходить для перегляду кількості нагод на кожній стадії. Ви можете переміщувати їх між стадіями, щоб відслідковувати прогрес. Також можна використовувати лістовий вигляд, який показує нагоди у стовпцях. У цьому вигляді є панель пошуку, що дозволяє фільтрувати результати. Використання фільтрів допомагає зосередитися на конкретних даних, що важливі для оцінки результатів роботи. Для аналізу декількох команд одночасно можна видалити фільтр конкретної команди і побачити результати для всіх. Також ви можете налаштовувати групи і фільтри для ще більш детального аналізу, наприклад, групувати нагоди за продавцями. Використовуйте графічний вигляд для аналізу результатів. У графіку команди відображаються як стовпчики, а кожен стовпчик розділений на продавців. Це допомагає наочно порівняти ефективність кожного члена команди. Динамічна таблиця є чудовим інструментом для розгляду числових показників. Тут можна побачити доходи кожного продавця, згруповані за різними критеріями, наприклад, за етапом продажу. Також ми можемо бачити числові показники у вигляді зведеної таблиці. За допомогою фільтрів вибираємо те, що потрібно. Наприклад, команда продажу, продавець, дата створення, місяць. Якщо ви хочете зберегти звіт для подальшого використання, натискаєте на «Зберегти поточний пошук», даєте йому назву, наприклад, «Звіт ефективності команди продажів», і натискаєте «Зберегти». Після цього ви можете швидко повернутися до цього звіту через вкладку «Закладки». Ви можете відкрити його у будь-якому програмному забезпеченні для роботи з таблицями. На сьогоднішньому відео ми навчилися створювати і управляти звітами ефективності команди продажів, переглядати їх у різних форматах та зберігати для подальшого використання. Дякую за увагу! Сподіваюсь, цей матеріал був корисний. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякую за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.